Вітаю! Виконаємо самостійну роботу номер 10 з теми «Лінійне рівняння з двома змінними. Графік лінійного рівняння». Варіант перший. Укажіть пару чисел, що є розв'язком рівняння х відняти y дорівнює 7. Ми пам'ятаємо, що кожна пара позначає, коли у нас стоїть х на першому місці, y стоїть на другому місці. Давайте так для себе і позначимо х, а тут y. Тоді нам треба підставити у формулу х відняти y дорівнює 7 значення х і значення y. Давайте почнемо з першого питання. 7 відняти 1 буде дорівнювати 6. Як ви бачите, це точка А не підходить, тобто це не є розв'язком. Тепер Б, беремо Б. Тепер нам треба від 2 відняти 9. Що ж, віднімаємо х, віднімаємо y, х у нас 2. 2 відняти 9 ми отримаємо мінус 7, а нам треба, щоб було 7. Знову точка Б нам не підходить. Переходимо до В, варіант В. 9 відняти 2 ми отримаємо 7. Отже, пара чисел, яка задовольняє або є розв'язком рівняння х відняти y дорівнює 7, це буква В. Тому номер 1 буква В. Пара чисел 9, 2, х 9, y дорівнює 2. Що ж, переходимо до виконання другого завдання. Треба розв'язати графічну систему рівнянь. Щоб розв'язати графічну систему рівнянь, нам треба ці рівняння побудувати графік першого рівняння і другого рівняння. І там, де вони будуть перетинатися, це і буде розв'язком системи. Отже, давайте запишемо спочатку, визначимо y з першого рівняння. Y буде дорівнювати 1 відняти відомий доданок. Сума, віднімаємо відомий доданок. 1 відняти х. Друге значення y зменшуване, від'ємник, різниця. Як знайти зменшуване? Нам треба від 2х, від зменшуване, відняти різницю 8. Отже, утворилась нова система. Тепер, щоб побудувати графік лінійної функції, нам потрібно знайти дві точки. І так, х і y. Перше рівняння – це буде y дорівнює 1 відняти х. Поставимо точки. Перше, якщо ми х візьмемо за 0, х – це незалежна зміна, ми можемо брати будь-яке значення. Тоді y буде дорівнювати 1. Тепер давайте візьмемо х одиниця. Тоді 1 відняти 1 – це буде 0. Перші дві точки першого графіка ми знайшли. Давайте побудуємо їх на графіку y і x. В такому випадку 0, ось у нас одиничний відрізок, одиничка 0, 1, 0 по х, по y 1, це перша точка. Друга точка 1 по х, по y 0. Ось тепер нам треба провести через ці дві точки лінію. Проводимо, використовуючи пряму лінію. Ось у нас графік лінійної функції, ми можемо її продовжити тепер і у вільному місці поставити. Ось у нас графік. Підписуємо цей графік. Y дорівнює, тобто перш х додати y дорівнює 1. Так і підписуємо х додати y дорівнює 1. Перший графік ми побудували. Тепер треба побудувати, знайти дві точки для графіка y дорівнює 2х відняти 8. Знову підписуємо х і y і пишемо, що це y дорівнює 2х відняти 8. Що ж, давайте візьмемо першу точку. Наприклад, якщо ми візьмемо першу точку 0, то тоді y буде дорівнювати мінус 8. Підписали. І якщо ми візьмемо 4 по х, то 2 помножити на 4 – це буде 8. 8 відняти 8 ми отримаємо 0. Будуємо цей графік 0 мінус 8. По х 0, по y мінус 8. Тут у нас мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4, мінус 5, мінус 6, мінус 7, мінус 8. Підписали і поставили цю точку, яка нас цікавить. Друга точка 4 по х, по y 0. 1, 2, 3, 4 по y 0. Ось ця точка. Через ці дві точки нам треба провести пряму. Проводимо цю пряму. Давайте підпишемо графік цієї функції. Дивимось на умову. Це у нас 2х відняти y дорівнює 8. Графіки побудовані. Тепер нам треба знайти точку перетину цих графіків. Ця точка, ось ми бачимо, цей графік і цей перетинаються. Поставимо точку А і знайдемо координати цієї точки. По х це буде 3, по y це буде мінус 2. Давайте запишемо, що точка А є точкою перетину х3, y мінус 2. Друге завдання ми розв'язали. Переходимо до третього завдання. На графіку 3х додати 4y дорівнює 7, узята точку з абсцисою 5. Знайдіть ординату цієї точки. Абсциса – це х, а нам треба знайти y. Що ж, тут не сказано, що треба побудувати графік функції. Тому переписуємо 3х додати 4y дорівнює 7, абсциса сказано 5, вместо абсциси, вместо х ставимо 5. Тому 3 помножити на 5, додати 4y буде дорівнювати 7. 15 додати 4y, ми отримаємо 7 за умовою. Тепер знаходимо невідомий доданок 4y. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. І в такому випадку ми отримаємо 7 відняти 15. 4y буде дорівнювати мінус 8. Тоді y буде дорівнювати мінус 8 ми ділимо на 4 і отримаємо y буде дорівнювати мінус 2. Отже, ордината точки, шуканої точки, хай буде точка А, буде мати абсциса 5, ордината мінус 2. Тепер переходимо до виконання наступного завдання четвертого. Треба знайти усі пари натуральних чисел, які є розв'язком рівняння. Давайте перепишемо це рівняння, умову х додати 3y буде дорівнювати 8. Давайте згадаємо, що таке натуральні числа. Натуральні числа – це числа, які ми використовуємо при лічбі. Отже, це 1, 2, 3, 4, 5 і так далі. Тоді давайте подивимось уважно на умову. Нам треба до 3y додати ще х, і все це повинно дорівнювати 8. І числа повинні бути натуральні. Давайте спочатку на другий доданок 3, на яке число треба помножити, ще й додати х, щоб ми отримали 8. Давайте візьмемо спочатку перше число одиницю. Тоді 3 помножити на 1 – це вже буде 3. І так, якщо y буде дорівнювати 1, то тоді х додати 3 помножити на 1 буде дорівнювати 8. Отже, до якого числа, скільки треба додати до 3, щоб ми отримали 8. Отже, в такому випадку х буде дорівнювати 5. 5 додати 3 – це буде 8. Давайте тепер візьмемо y дорівнює 2. Тепер х додати 3 помножити на 2 – це буде дорівнювати 8. 3 помножити на 2 – це вже 6. І так, скільки треба до 6 додати, щоб отримати 8? Отже, х, коли буде дорівнювати 2. 2 додати 6, ми отримаємо 8. Отже, в такому випадку х буде дорівнювати 2. Отже, дві пари чисел. Це коли перша пара 5, 1, це одна пара натуральних чисел, і друга пара 2, х буде дорівнювати 2, y буде дорівнювати 2. Отже, тільки дві пари існують, щоб вони були розв'язком цього рівняння. Якщо ми візьмемо вже Y буде дорівнювати 3, то 3 помножити на 3 – це вже буде 9. А щоб із 9 отримати 8, тут х треба брати мінус 1, а мінус 1 – це не натуральне число. Тому розв'язком рівняння будуть тільки дві пари натуральних чисел. Ми з вами розв'язали самостійну роботу номер 10, перший варіант. Дякую за увагу!